Усім привіт! У нас сьогодні буде звіт по СП в"В'язальні вечорниці. Організатор цього СП Олена Козаченко. Внизу в інфобоксі буде ссилочка на наших організаторів, на наших спонсорів, на наших дорогих дівчат. Переходьте, підтримуйте український контент обов'язково. Дивіться, що ж вони в'яжуть. Дівчатка, я заявляла, що буду в'язати два палантина, але в мене не вийшло <laughs> два. Розкажу про один, і в мене заміна пряжі, я щось в'яжу ще. І в кінці в нас буде таке відео розмовне. Я хочу в цьому СП вам розповідати традиції своєї сім'ї і традиції, в яких я приймала участь. Ми поговоримо про гадання в ніч на святого мученика Андрія на 13 грудня. Хто знає, я вам це розкажу в кінці відео. А зараз розпочинаємо, покажу вам свій палантинчик. Можливо, ви вже вгадали цей палантин. Це була прев'ю на моєму попередньому відео в'язальні вечорниці. Я хотіла розпочати саме той палантин. Я знайшла на Пінтересті схему палантина і її розпочала. У мене тут відв'язаний один рапорт такий, один такий, повтор і основний палантин в мене в'яжеться. Ясна річ, показати я вам толком цей візерунок не можу. Тут такі листочки. Досить дуже він гарно дивиться. Це буде в подарунок. Ульянка вчительці подарує. Ось така пряжа Alize Angora Gold Ombre Batik. І що тут 825 метрів на 150 грам. Спиці тут рекомендують 3,6, я в'яжу на 5,5. Досить гарно лягається пряжа на п'ятірки з половиною. І воно таке м'ягеньке. Мама моя вчора була в мене в гостях і каже: Боже, яку ти красу в'яжеш, я собі хочу щось подібне теж. До речі, я з цієї пряжі тільки відтінки такі малиново-фіолетові. Я її в'язала, була палантин, вона його носить і так береже. Мабуть, треба ще один зв'язати, щоб вона носила. Можливо, буде повтор ось цього, хоча повтори не в'яжу, але мені сподобалось, він дуже легко в'яжеться, не напряжно, не в'яжеться кожен ряд, бо я не люблю це от кожен ряд в'язати. Мені проще один ряд в'язати візерунок, другий ряд по малюнку то саме, чим вив'язувати ряд в ряд.
Ну, як ви бачите, це ще моя не... Навіть тут нема половини цього палантина, ну, буду старатись. Так як нам дають мало світла, це всім так, я не жаліюсь, ні-ні. Виходимо з того, що є, а коли світло дають, про в'язання не думаєш, думаєш про те, щоб встигнути все зробити вдома. Так, і розказую про заміну пряжі. Ось така в мене є пряжа, тільки етикетки тут немає. Це від Нако. Тут йде 20% шерсть з ангорою і шерсть, не, 20% тут йде шерсть і мохір, а то все 80 акрила, і тут вона змотана в мене зразу, я підібрала так в дві нитки. Думала дитині плаття в'язати, почала, приложила до Улянки, в їй воно колиться, і вона таки лежить, ця пряжа, ну я думаю, а ось тінки я в'язала шапку таку фіолетову, хто слідкує, бачив, вона, треба їй такий бактус. І ось від угла, від кутика почала вив'язувати ось цей бактус. Я в'язала тільки на одній стороні, давала прибавки. Бачу, що він вже вроді такий, але мені не вистачає цих. Буду давати тепер прибавки в кожному ряду, там і там. І вив'язувати ось цей бактус. Планую оцих от два моточка. Ну, тут буде він трошки важкуватий, 400 грам. Десь той бактус, чи скільки він там буде важити. Я вже не знаю, скільки тут. Коли зв'яжу, тоді я вам розкажу. Щось даже, чесно кажучи, з цими всіма ситуаціями настрій пропав, навіть не знаю, що вам розказати. Так, як завжди, я люблю вести канал свій, ну, так, з таким хорошим, гарним настроєм, щоб вам подавати теж такий настрій. Ну і давайте розпочнемо. Я буду таки в кадрі пов'язувати цей бактус, і ми розпочнемо з вами, буду вам розказувати, розповідати нам про свято Андрія. Да? Я раніше всі ці, як я кажу зараз, присвятки, всі святкувала. Зараз прийшов такий момент в житті, що я святкую тільки великі свята. Не знаю, правильно, неправильно, закидайте в мене тапками, помідорами. Так собі я чомусь вирішила, не знаю. Ясна річ, в ці свята, як я кажу, присвятки я не шию, не рубаю, нічого не цей, ну, сідаю, в'яжу, да. Я чомусь в'язання не вважаю таким, не знаю чим. Ну і ось, 13 на Андрія.
Це було дуже давно, я не знаю, це мені було 12-13 років. Трішки візьму сюди, щоб не так стукали ці. Ввечері ми збирались з подругами, нас було, напевно, дівчат зо 6. І ми, дівчата, починали ворожити. Да, таке в мене було в житті. Це я приймала участь тільки один раз. Так. Ну, мені сподобалось, знаєте, на все життя. Я хочу вам розказати, що ж ми робили. Перший таке ворожіння, там щось декілька було цих прийомів. Ми кидали через забор ці чоботи і слухали, в якій стороні гавкає собака. Пес. Знаєте чого? Є така прикмета чи що там, не знаю, як це правильно, що з якої сторони гавкає, з тої сторони буде твій чоловік. Це було настільки смішно, ми ще такі малі, ці порозувалися, я так пам'ятаю, зима така, снігу, ми на одній нозі стоїш, через забор кинули того сапожка, якийсь чужий собака біг, мого сапожка вкрав, боже, це було, <laughs> це не передати. Я зараз поминаю ці емоції, як я бігала за тим чужим собакою, відбирала свого сапожка того. Це було таке перше. Друге ще було, ми топили віск і виливали той віск. Виключали світло в одній з кімнат, це було моєї подруги, в неї частний будинок, і там батьки її дозволили, щоб ми там ворожили. Виключили світло, капаємо той віск, свічка горить, і ми роздивляємося, що ж на тому воскові. Ой, наприставляли собі дівчата таких жахів, що ми такі тоді <laughs> перелякані були. Потім ще є таке ворожать дівчата, палять бумагу. Звичайно, я вже не пам'ятаю, теж підпалюєш бумагу, вимкнути світло і дивишся, які картинки проявляються. Те, що це все дуже страшно нам було тоді, не знаю, зараз я це все, ясна річ, зі сміхом. Ось саме мені запам'яталося, це коли ми, таке є одне з ворожінь, що потрібно з трьох керниць принести, набираєш в рот води і ту несеш воду. Треба 3 рази сходити так. Слухайте, ми пішли до тої керниці, тільки набрали води, як почали сміятись, виплюнули всю ту воду.
Ой, то ми так верталися, або буває, дійдемо вже до воріт, знов подивились друг на дружку, знов ту воду повипльовували, вертаємося. Да? Нарешті набрали вже тої води. Теж подружки мама вже наколотила тих блінів. Ми беремо кожен по тому блінові, йдемо до собаки. В неї такий собачка був, не знаю, чи він живий лишився після того ляпанці, які ми там нажарили. І ми по черзі <laughs> кидали тому собаці ці блінчики, щоб він їв. І чий блінчик <clears throat> перший з'їсть, та дівчина вийде перша заміж. І я вам хочу сказати, я не знаю, чи це правда, чи це ми так собі, ну, накрутили. Ми вийшли заміж, нас шестеро було, по черзі, як їв той собака ті бліни. Який перший він з'їв, то та дівчина перша вийшла заміж, ви знаєте. <laughs> Так було, коротше, смішно. Такі в мене були пригоди з цими блінчиками, боже мій. І я вам хочу сказати, колись в це все вірилося, зараз я от бачу по своїх дітях, вони в це все не вірять. В них вони тільки в телефонах, тільки в цих от комп'ютерних програмах. Каже, мамо, Боже, як ти могла ще того в тій керниці ходити, воду набирати, ті бліни пекти? <laughs> Який сенс, можна написати смс-ку тому то кавалерові та все. <laughs> Ну, знаєте, в такому плані, що в дітей зараз набагато все простіше. Ну, можливо, це і добре, що є в нас прогрес, що ми не залишаємося в тому, якби, середовищі, ми розвиваємося, наші діти йдуть вперед, наша Україна піде вперед обов'язково, я в це вірю, що ми будемо процвітати. І про це будемо згадувати тільки дуже-дуже в таких своїх далеких розповідях, тому що в нас буде нова історія набагато, я думаю, краща, набагато ми будемо щасливіші і запанує мир на всій землі. І на цій такій нотці хочу завершити це відео. А ви переходьте внизу по силочці, дивіться, що ж в'яжуть наші дівчата. Можливо, вони теж будуть вам щось таке розказувати цікаве. Слідуща наша зустріч буде, я планую, якщо буде все добре, це в числах 20-х. Я вам розкажу про традиції моєї сім'ї, новорічні вже будуть. Це були на Андрія, що ми там займаємося. На Андрія, боже, дівчата, я ще хочу доповнити. На Андрія в нас ще є традиція.
<laughs> Бачите, Наташа не може закінчити відео. Вспомнила ще. Традиція є, можливо, це в кожного, не знаю. Якщо є в домі незамужня дівчина, чи хлопець, ні, мені кажеться, дівчина. Я не пам'ятаю, дівчат, чи дівчина, чи дівчина точно. Потрібно знімати ворота. А в мене, я тоді була в бабусі, і в них там такі дерев'яні ворота, що їх так легко зняти. І коли я там ворожила з дівчатами, приходжу, а калітки то нема. А ми там жили коло церкви, і такий дуб великий був на цей. Лягли спати, все, я до чого веду про той дуб. Рано встаємо. Я так, це була неділя, чи що, тітка пішла до церкви і каже: Боже, наші ворота висять на тому дубові. Це ж представте собі, хлопці затаскали ті ворота на ті гіляки з дуба. <laughs> Так що ще шукали тих хлопців, щоб зняли, бо дядько навряд ли чи поліз би. Він би не витримав, щоб це полізти, достати ті воротця, ту каліточку з того дуба. А на другий рік він вже, знаєте, що, дівчатка, діжурив, чергував коло тих воріт до ранку, щоб, бо тому що в нього вже дочка підросла, щоб не вкрали ту калітку знову. <laughs> Ось такі були в мене пригоди на Андрія. Ну, а ви мені розкажіть, можливо, у вас теж є такі якісь цікаві пригоди. Мені буде цікаво почитати, вас підтримати. Ну і до скорої зустрічі. Зустрінемося вже в слідуючому відео. Я, можливо, вже більше пров'яжу, щось вам розкажу.